Всіх вітаю, з вами Марія, і сьогодні дивимось філіжаночку про важливі події для вас на наступному тижні. О, а тут літати буде з усіх боків. І центр країни, будьте дуже уважні, бо от просто саме центр цього разу показаний, і схід теж показаний, тож будьте просто дуже-дуже обережними. Так, давайте роздивлятись саму філіжанку. Бачу, що тут в якийсь момент показано, це як в домі, в вашій родині, оселі. Така цікава чомусь ситуація показана. Дивіться, жінка, яка сидить або в медитації, або це в молитві. І чоловік, який на неї дивиться, і, знаєте, так пальця до губ притискає, і як тихо, тихо. А щось він так, знаєте, щоб ніхто не дізнався, не почув, щось якесь таке таємне діється. І потім люди дуже швидко тікають. Я дуже-дуже маю надію, що у вас там все буде гаразд. Це, знаєте, як від когось тікають. Отак показане. Так, тепер суперечки показані, це через якісь певні дії. Люди, які між собою сперечаються, чи правильно, чи неправильно зроблено, чи взагалі варто, чи не варто продовжувати. Тобто такі, знаєте, настрої дуже такі складно домовлятись деяким буде на цьому тижні. Допомога там, де дуже будете чекати допомогу, вона буде надана, бо я бачу цю допомогу, і людина як простягує руки, отримує цю допомогу. Далі, що ще? Заплакану жінку бачу і такого розлюченого чоловіка, який, знаєте, от сама чорнота виліта в нього з рота. Не стримає себе в якийсь момент, от просто не стримає Показано, як на нього тисне якась ситуація, і він не вважає за потрібне слідкувати за своїми словами. От він просто висловлюється, як йому там заманеться. І жінка така дуже, ну, така, їй образливо те, що він ніяк він не намагається якось так обережно поводитись з нею. Так, тепер це як обстеження, якийсь чоловік і його як обстежують, ну, хтось буде проходити це обстеження. Потім показана якась собака. Здається, що це собака, і жінка її малесенька така, на ручки бере і комусь показує. Ага. Телефонна розмова, це як просить когось за цю собаку, і якась така розмова буде. Потім дуже наголос ставиться на розмові. Чоловік та жінка, чоловік тут велику мудрість проявить в цій розмові. Жінці треба звернути увагу на те, що він буде казати. Так, трошки я собі світла додам. Так, далі. Ось тут мені показана жінка. Так, про яку дуже багато думає чоловік. І давайте так скажу, чи вона дійсно, ну, якісь має езотеричні здібності, чи він просто думає про те, що не може бути, що я так багато про неї думаю, вона щось зробила. <laughs> Ну так вони часто думають, але дуже світла жінка, нічого вона тут не робила. Дуже світла людина взагалі. І може мати здібності, може бути сновидицею такою, знаєте, треба звертати увагу на ті сни, які вона бачить. Далі.
Тепер по перспективах тижня. Показаний мені тут чоловік, який дуже хотів би підкорити собі людину. Я не буду казати жінка чи чоловік, людину, тому що мені тут не зовсім воно зрозуміло. Бо бачить в цій людині для себе велику користь, велику силу бачить в цій людині. Ну, тут, може, стосовно якоїсь певної там, певних якихось знань, яких йому не вистачає. Хитрістю буде підкоряти. Тут не просто, от знаєте, там, ну, якось там просто прийшов, домовився і все. А тут от просто от якоюсь хитрістю буде до себе людину привертати. Ну, так показано, що вийде в нього. Дуже, дуже велика зацікавленість в людині. Тут не схоче просто так відпустити людину. Даруночок, сюрприз якийсь принесе чоловік жінці. Але це, от знаєте, це не просто так, це просто дійсно тут я чітко собі розумію, що має користь від цієї жінки, і це як вдячність, просто вдячність за щось. Прояв, тут 1, 2, 3 чоловіки на цьому тижні будуть приходити до вас за якимись там своїми справами. Це роботи стосується. З новинами з'явиться для когось з вас чоловік. Як прояснить якусь ситуацію. Так. Теж воно більш як роботи соціуму стосується, це не особиста якась там новина. Затягується трошки зараз. Десь вам треба допомога в якійсь ситуації, робочій теж. Щось повинно прояснитись. Ця ситуація буде затягнута і перейде на наступний тиждень. Це не буде вирішено в межах цього тижня. Гроші якісь надходитимуть, але вони ще Це, як, знаєте, на роботі там от отримуєте якийсь, ну там рахунок буде якийсь сплачений, але не оброблені ще гроші, вони як трошки там зависають, бо прийдуть наприкінці тижня і з ними будуть працювати з наступного тижня, там з понеділка. Знов ці суперечки показані, але вони такі, вони не гучні отут показані, а це як незрозумілість між людьми. Коли, ну, от хтось мені тут показаний як відлюдник, і людина, ну, от не розуміє, тут жінка більш за все, от показано, що жінка не розуміє чоловіка, який намальований мені тут відлюдником. Людина з великим багажем і знань, і досвіду якогось, але, знаєте, от нема в ньому вміння як вчасно опрацювати якусь ситуацію або якісь там, ну, думки якісь, які от у нього там надходять до нього, він не, як втрачає можливості. І отут жінка, вона його і не розуміє, бо у нього багато можливостей по життю. Навіть якщо от з нею спілкуватись, у нього багато можливостей, але він їх втрачає. Якось таке, знаєте, такі, ну, от, неможливість домовитись нормально і вчасно. Отак. Далі. Що стосовно роботи з соціумом, тут як звуження якихось можливостей, тобто те, що було на початку тижня, як багато можливостей, під кінець тижня це буде, от знаєте, як все менше і менше тих можливостей, і все якось воно, ну, як все складніше і складніше довести як свою точку зору. Теж виглядає як затягування і втрачання, як, знаєте, невчасні дії, отак воно мені більш виглядає. Завершення спілкування тут чоловік і Щось все ж таки прояснюється, що йому треба було прояснити. І якось його так швидко і от вам відповідь і до побачення. Знаєте, коли з людиною не дуже хочуть дуже так спілкуватись. <coughs> Вибачте. Так. Вдало буде обходити людина складну ситуацію по роботі. Я б навіть сказала, як перестрибне в якийсь момент, бо тут як попередження від когось буде. Тут з'являється вчасно чоловік, який попереджає, і оце дає людині змогу все переінакшити. Багато уточнень на цьому тижні, от одне за одним. Це, знаєте, як запрацює все навколо вас, і вже у вас більше можливостей з'являється. Зустріч така бажана, така, але це з попередженням. Людина попереджає, що прийде. І така зустріч, що з емоціями, дуже так емоційна зустріч. І з витратами. Тут пригощати когось будете, ну, з ким з вас це резонує. І за спиною жінки мені показаний чоловік, який от він просто терпить. Це, як знаєте, наприклад, подруга приїде, мама дружини приїде. Він терпить, він чекає, він знає, що це на якийсь проміжок часу, він знає, що потім скаже до побачення і все буде знов гаразд. <laughs> Щось йому так складно насправді дається ця зустріч. Хоча він буде знати про цю зустріч заздалегідь, але ж воно йому все одно не дуже.
Угу. Добре, що у нас тут? Хтось буде вас звати до себе, як повернись, як прийди знов. Якась така ситуація, ви щось навіть будете трошки дивуватись, ви як не очікуєте від цієї людини, що людина так дуже зацікавиться вами. Так, у когось тут надія, як мильна кулька, лопне. Понадіялись на людину, а людина так просто порозмовляти і все. Так, ось тут. Ну, для когось з вас дуже багато роботи намальовано на цьому тижні, але ви впораєтесь. І якось, знаєте, от ви, ну, впораєтесь чому? Бо ви собі багато обмежень поставите. От просто як поки не зроблю, нічого іншого робити не буду. І це дійсно та тактика, яка для вас гарно спрацює. Саме тому і зможете все зробити, що не будете відволікатися ні на що. Так. Хтось чистку проходить, бачу, ну, таку езотеричну, енергетичну чистку. Ну, це ви ще проходите, мені ще не показано, що у вас все завершено і все вже добре. Це поки що ще йде. Так. Взагалі тиждень, який комусь з вас принесе приємні сюрпризи. Не дивлячись навіть на те, що там летіти буде і будете звуки тривоги чути. Все ж таки на цьому тижні буде і багато чого приємного дійсно. І спілкування буде приємне, і взагалі якісь зміни такі, що ви запланували їх, і ви працюєте в цьому напрямку, будуть ці зміни. Чоловік тут щось нагадав собі, загадав собі якусь дорогу, але щось вона така трошки і пуста. Як до половини вона зроблена, а половина дороги чи підготуватись йому треба буде ще, чи взагалі просто він може і відмовитися від цієї дороги, бо щось там далі він її не відпрацьовує.
Людина молиться за людину з ініціалами С, А, У. Молитви чуються вищими силами і є, як надають янгола-охоронця. Так. Угу. І ось тут показана ситуація, щось тут ображений чоловік, щось такого собі накрутив в голові. Такі страхи там. Жінка йому щось пояснює, за спиною в нього знаходиться і щось йому так, знаєте, трошки його як намагається відволікти від його думок. Ну, це такі. От не один раз вже показано, на цьому тижні будуть суперечки між людьми, але ж буде й можливість їх поладнати врешті-решт. Все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім гарного тижня, гарних подій, гарних людей. І щоб все у вас було гаразд, і будьте в безпеці, бережіть себе. І побачимось в наступних відео. Всім пока.